Левко Лук'яненко колись сказав: ми отримуємо Україну тоді, коли ми за неї будемо готові не вмирати, а коли ми будемо готові за неї вбивати. Мене звати Остап Фьонт, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Я киянин, проживаю в Києві останні двадцять п'ять років. До цього народився, виріс у Львові, на Львівщині. Я доброволець з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, оскільки я член правого сектору, я був зі спорядженням, я вже був на визначеній точці. Кожен з нас знав, що нам потрібно робити, де нам потрібно бути. Я не вирішив піти на службу, я виконував свій обов'язок. Якщо би відкрутити назад, я поступив би так само. І взагалі я не сприймаю тих людей, які беруть відтермінування, наприклад, аргументуючи це, що є троє дітей. Та в першу чергу треба йти і захищати своїх трьох дітей, свою сім'ю. А як дивитися людям, хлопцям, молодим людям, які ще не мають сім'ї, які ще не залишили нікого після себе? Вони повинні йти захищати твою сім'ю. Якщо хтось вважає, що він пересидить, ну такого не буде. Це люди вже в Криму так думали, на окупованих територіях так думали. А в результаті вони зараз гинуть в протистоянні з нами. Ні, треба йти, треба йти, треба захищати, треба робити. Це, це обов'язок, це обов'язок мужчини. Це обов'язок мужчини, який повинен захищати свою сім'ю.